Нашу країну. Брати, виходьте, стаємо на коліна і звертаємося до Господа. Боже, Отець наш Небесний, ми просимо Тебе, Господь наш, змилуйся над нами, дійсно захисти нас, бо ми повністю залежимо від Тебе. Ми хочемо, щоб наша многостраждальна земля була врятована Тобою. Вона належить Тобі. І ми, як українці, молимося про свободу і захист Твій. Ми залежимо від Тебе і просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!